Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Дорогі брати і сестри, ось і закінчується перший тиждень Великого посту. І ця перша неділя, як завжди, перший етап у нашій подорожі має і підсумковий характер, і водночас покликана допомогти нам скоригувати нашу дорогу, дорогу духовної віднови, дорогу оздоровлення після тих недуг, на які встигли ми захворіти протягом нашого духовного життя. І на цьому тлі, на тлі цієї відповідальності нашої першої важливої постової зупинки, на перший погляд здається трохи випадковим саме це читання, читання, яке розповідає про покликання недовірливого Нафанаїла. Тим більше, що припадає воно на день, який святкується як день торжества православ'я. Що саме розповідає нам це Євангеліє? Раптове переродження людини стається тоді, коли Христос відкриває їй свою прозірливість, відкриває свою присутність у той момент інтимної розмови з Богом, якої ніхто, крім Нафанаїла, як він вважав, не відчував. І раптом його співбесідник, вихідець із такого чомусь зневажуваного сусідами, навіть вихідцями із близької Кани Галилейської Назарету, раптом він виявляє свою присутність у глибинах духовного життя Нафанаїла. Той шок, який переживає Нафанаїл, непомітний на перший погляд, але він виливається у цей раптовий вигук, який перевершує ті визнання віри, які були раніше, не просто визнає Христа за Месію Нафанаїл. Він вигукує: «Ти є Син Божий, ти є Син Ізраїля». І нам ніколи не вдасться зрозуміти, чому ж саме так сталося. Не вдасться на прикладі самого Нафанаїла, бо ми не знаємо, що саме бачив він під смоковницею, що переживав у цю мить.
Але натомість кожен із нас може зіставити наш прихід до Христа із своїми власними невеличкими духовними досвідами, із тими потрясіннями, які, може, і ми пережили в житті. Пережили миті, коли ми відчули, Бог не є якоюсь абстракцією, не є феноменом із давно написаних церковних книг. Він найвища реальність нашого життя, та реальність, яка виявляється у найпотаємніших глибинах нашого спілкування із невідомим, із вічним. Сьогоднішній день ставить нас перед необхідністю коригування не тільки нашого майбутнього шляху під час посту, але й всього нашого життя. Бо, власне кажучи, що таке піст? Це зупинка на нашому життєвому шляху для того, щоб ми зуміли озирнутися довкола, замислитися, помовчати і далі вже йти, враховуючи ті помилки, які були допущені раніше. Але чому саме торжество православ'я? І чому серед посту торжество, радість, тріумф? Бо, власне, так словом «тріумф» і перекладається торжество у англійських православних церковних календарях. І це допомагає нам замислитися над самим поняттям православ'я. Сучасні засоби масової інформації, громадська думка, зрештою, і чимало політичних документів, які виходять сьогодні, дають нам образ православ'я як однієї із конфесій, виниклої у візантійські часи, яка перебуває у протистоянні з іншими. Наскільки коректний є цей образ? Наскільки православ'я можна звести до інституції, яка існує сьогодні, яка час від часу викликає своїми скандалами увагу з боку оточення? Сьогоднішній день не дає нам уявлення про якісь справді тріумфальні в світському розумінні події. Він нагадує про перемогу однієї з найнебезпечніших єресей – єресі іконоборництва. Єресі, яка дається в знаки до останнього часу. І, можливо, кожна із нових єресей, кожна з нових потрясінь, які виникають у історії церкви, тією чи іншою мірою пов'язано із давніми іконоборницькими тенденціями. Звідки виникло іконоборництво? Із постійного прагнення світу підпорядкувати церкву своїм законам, ввести церковне життя, розвиток церкви у жорсткі рамки раціоналістичної свідомості світської людини. Церкві світ Пробачав, коли вона хотіла займатися просвітницькою діяльністю. Її часто хотіли бачити доброчинною інституцією. Але водночас, саме тоді, коли церква починала жити повноцінним духовним життям, коли здіймалася до містичних височин, саме тоді церква й накликала на себе удари з боку оточення. Ось цього їй не пробачають, коли вона хоче вирватися з лещат світу, піднести людину до осягнення величі Божої присутності в її житті, звільнити людину від духовних тенет. А саме це і пов'язане було із подоланням іконоборництва. Бо іконоборництво було одним із підступних способів раціоналізувати церковне життя, збіднити його, пов'язати його із філософськими течіями тогочасної Візантії, із ухвалами влади, підкорити церкву духовну. А вона не далася. І сьогоднішній день, день, коли ми згадуємо, як у першу неділю Великого посту 843 року урочисто заносили образи у візантійські церкви, цей день і показує нам силу церкви. Силу, яку відчув Нафанаїл під смоковницею, силу, яку кожен із нас відчуває не тоді, коли бачить трансляції багатих богослужінь або церковних ієрархів біля сильних світу цього, а тоді, коли відчуває животворчий подих Святого Духа у своїй істоті, коли ми відчуваємо своїм серцем присутність Бога, коли ми переживаємо причастя святих тайн як єднання з самим Христом. І саме тому сьогоднішній день є свідченням вічної молодості церкви, її спрямованості у майбутнє, свідченням тієї духовної сили, яку не здолати жодним імператорам ні минулого, ні майбутнього. Саме тому ми говоримо сьогодні про тріумф, торжество православ'я. І саме тому переживання сьогоднішнього дня відкриває перед нами щастя належати до православної церкви. Не конфесії, не певної юрисдикції. В 843 році не було поділів на ворогуючі між собою юрисдикції. А православ'я як релігії, зіпертої на Євангеліє, як тієї животворчої віри, яка сповідає Христа розіп'ятого і воскреслого, реального Христа, присутнього з нами, яка дає нам можливість прозирнути у вічність через вікно свого серця.
І через ті символи, утвердження яких у церквах і знаменувало не тільки тоді, понад 1000 років тому, але і зараз, нині знаменувало силу людської душі. Так виразно відображено на образах святих, на образах Пресвятої Тройці. Силу, яка закликає нас і в нашому житті творити постійно образ самого Христа, уподібнюватися в нашій життєвій дорозі тому, хто, явившись Филипові і Нафанаїлові, покликав їх за собою, відчуваючи їхнє внутрішнє життя, прозираючи у їхнє майбутнє, кличучи їх і нас у вічність, до Небесного Царства, звільняючись від тих тенет, які завжди намагалися накинути на церкву і на кожного з нас сили світу цього. Амінь. Слава Ісусу Христу!